Новорічний кінозал, гіроборди, майстер-класи з розпису імбирних пряників, селфі у сімейних санях, катання на трайках, снігових велосипедах. Так проходило це сімейне свято, на якому було цікаво всім – і дорослим, і малечі.
Сегодня у нас на заводе прошел шикарный праздник. Это, ну, первый такой полноценный семейный праздник на территории предприятия. Мы решили сделать всем подарок. Решили показать семьям, детям, женам, сестрам заводчан, как работают их там родители, родственники.
Звісно, були і Дід Мороз із Снігуронькою. Саме вони провели екскурсію на виробництво емальованого посуду. Там гості, майже всі вперше, познайомилися з майстринями, побачили, як створюється посуд.
Экскурсия была в Эмальце, хоть я и работала, но я работала в заводоуправлении, я как-то с цехом не была связана. Вот сколько новой посуды, вот, ну настолько хорошо сделано, ну я, конечно, в восторге.
Чи було цікаво, чи вдалося свято? Про це ми запитали не у трубників, а у їхніх рідних.
Очень много впечатлений для детей было, разрисунки на лице, мастер-классы всякие, как делать снежинки, катание на гидробордах, делали пряники. Было очень интересно, эмоции за гранью очень много.
Мені дуже все понравилося, я осталась дуже довольна від цього свята.
Програма святкування була насиченою, тож всі зголодніли. На допомогу прийшла польова кухня 194-го понтонно-мостового загону. Всі бажаючі отримали свою порцію солдатської каші. Гуляння тривали до вечора і завершилися оригінальним фаєр-шоу.